Рішив я, короче, у нас тут хмарка йде конкретно, там вже передають, що Львов затопило, дерева поламало. Короче, суне вона до нас, десь через півгодини сказали, що у нас пройде малесенький дощ. Ну, я думаю, що нас мине сьогодні, завтра, думаю, не мине вже. Так, зайшов я, короче, на посів сої. Бачу, вон сосенка є, кубла, бачите такі. Надо тут кломазончиком ще пройти буде. Короче, буду додавати там, грубо говоря, зараз буду підживляти і буду кломазончик. Так, у нас тут міжряддя 35, сплошний посів, тільки чуть-чуть на цей, майже на тиждень раніше. Посіяно, короче. Ну, два різних сорта сої, щоб ви поняли. І такий, щоб ви цей. Ну, звісно, цей вищий, соглашусь, цей вищий вже піднявся. А цей, походу, так собі теж дивлюся. Бур'янчик прибрало тут. І соя чистенька. Ну, де-не-де кублика сої осталось. І там вон вдалі, короче, надо цепляти сапалін. Сейчас я увеличу. Так, де це? А вот він, чук, там є ваточник. Або брати ранця, походу, цього на плечко і поїхати його побахнути, щоб він не розмножувався. Так, що у нас тут по сої? Поки всіх там букашки, червячки і все подряд їдять, дивіться на листочки. Чистенько, гарненько. Тут тільки був гліфосатний обробіток один. І все. Більш тут нічого і не було. Ще підживки не було. Тобі що вона стала? Поки ще гілкування, бачу, вона ще не закладає. Ну, сюди вже можна буде зараз. Після того, як ми гліфосатиком обійдемо всі поля, бо зараз поїду покажу, там бур'яни взагалі конкретні. Що я чекав їх, щоб, короче, повилазили всі бур'яни. І буде все чики-піки. Ну таке от, поняли, да? Міжряддя 35. Ну, вже всіх я дивлюсь в інтернеті, вже, блядь, в коліна соя, як завжди. Ну кажу, ну хорошо. Подивимося осінню. По осені ми будемо цих цыплят считати. Чи що там у нас в цьому, як його. А це сплошний посів. Ну, в принципі, теж гарна соя. Чистенька. Чистенька. Ну, де-не-де, бачите, вже вилазить бурянчик. Є мишій, лобода. Короче, опять бачите. Вот лобода. Ну, якщо ще раз сюди не зайти, наверное, тут буде ще раз обробіток. То, короче, до жнив тут буде соя вкрита бур'янами. Чого тут не повинно бути, я так думаю. Подивимося, щоб не загадувати наперед. Їдемо на другу ділянку. Короче, цей.
Будемо там дивитися, що у нас там. Які у нас бур'яни вже перерощі. Зараз мерва буде. Зараз будете бачити, який я типу господар дожив до того, що ще не покропив першим обробіток гліфосат. Нічого, того року ми так само було. Але молотив я чисту сою. І була нормальна соя. На 4 дня пізніше молотив, чим всі. Так, заводи, поїхали сюди. На другу діляночку. Або зараз давайте переїдемо в кінець поля, станеш то мені в кінці поля. Щоб не казали, що типу це ж ми монтажем якимось займаємося. Там, коротше, якщо пам'ятаєте, коли я приїжджав, мав кропити, то тут бур'яну, в принципі, було мало спочатку. А там був бур'ян, і соя була набагато краще. Ну, там, в принципі, сорт сої має бути такий, як ото там, де на сплошному. Бо тут я вже в мене не хватило. І я, кажеться, дозаправлявся. Ну, щас подивимося. По листочкам там видно, бо тут має бути, якщо це другий сорт, тут треугольні листочки. Ну, вона була тут набагато краще. У нас тут, звісно, дороги такі. Везе мені до полів, коротше. Дороги такі, що якщо навіть з оприскувачем їхати, то поки доїдеш, то всього хребта можна ковтнути. Да, тут на порядок гарніша соя і, в принципі, кажеться, що типа не той же самий сорт. На порядок гарніша соя, то що було посіяно ночі. Вставай. Так, виходжу, показуємо, щоб не думали цей. Не робити дублі два. Так, заходимо. Ви пам'ятаєте, тут бур'яну було йо-майо. Ну, соя на порядок вище. Тут вже даже бляха-муха. Чуть ли рядки не позакривала. Так, бур'яну нема. Бур'яну нема вообще. Все згоріло. Ну, соя, конечно, самі бачите. Самі бачите, яка соя. Ну, на порядок вище, на порядок сильніше, по бур'янам чисто. Причина чому? Чому? Бачите, тут бур'ян буде, це погоріло, все, тільки полишалося. Чого причина? Об'ясняю ще раз. Там ми сіяти почали в обід звідти. І я культивував і сіяв, більш влажніша земля. Тут я культивував, вже було майже темно. І Сергій досівав, подивіться попереднє відео. Вообще отсев робив, то вже при фарах. І прямо отсев відрізняється. Вообще ще більший. Це те, що я кажу, що сою треба сіяти вночі. Обробляти під ню ґрунт і сіяти вночі. Тобто, щоб робити там ночі, щоб влага була і ніч. Вот вам, грубо говоря, півдня різниці, одне і те саме поле.
Вже ті рядки позакривало. Ну, це той самий сорт, бачите, листочок широкий, що у нас там по хворобам. По хворобам поки чисто. Щось було, щось гризло. Може, град, щось гризло. Ну, животних не літає. Хоча тільки що їхав, побачив метелика. Готовте, пацани, інсектицид по літрі, бля. Прилетів до нас опять цей, блядь, африканський метелик. Готовимося. Цього року я бачу, він буде то кліщ, блядь, то цей. Ну, коротше, в мене поки, бачите, пізній посів. З кліщами поки движення, блядь, простенькі. Їх просто тут не було, бо було їсти вашу сою. Ну і там соняшники молоді, ще туди-сюди. До мене, коротше, поки не того. Так що от такі от справи. Бачите самі, да? Ночний посів. Так, їдемо на цю дослідну ділянку, де в мене там. Я заїжджав, вам показував, сої було не видно, бур'ян. Подивимося, чи забрало бур'ян. О, бачите, метелик полетів. Опа, я тільки про нього згадав. Де ти? Куди ти втік? Шиш. Де ти, може, зловлю його. Так що. Привіт інсектициду, пацани. Вот, вот він, вот він. Опа! Де, полетів. Вон. Ну, поняли, да? Африканський метелик як виглядає. Так що, тільки що їхав по дорозі, я їх прям видно їх. Першим признаком десь через днів 4 на деревах появляться такі паутини величезні. Так що запасайтесь, пацани, інсектицидом, тому що двіжуха буде, йо-майо. У вас зацвіте соя, метелик любить, коли вона цвіте. А ми будемо тільки підживляти. Так що я думаю, що може ще бути то, що я на той рік перегляну посів, числа посіва. І, коротше, цей. Так, їдемо далі. Так, буде от метелик, от він літає. Я не знаю, чи вам побачите ви. Ох, його тут вже їде, може, зараз ще когось зліплю, бо вон ще один є. Перші признаки, вони в посадочках біля сої. Їх дуже багато є. Коротше, не падайте духом, підписки, лайки, коротше, все нормально. У мене вон автопілот появився. Думаю, що рік-два і папі буде легше, що хоч хтось обід привезе. Ну, а там ще його брательник младший підростає, то думаю, що буде мені вже трошечки легше. Так що такі справи. Лайки, підписки. Зараз буде друга частина.